От бачимо ми, що відбуваються вибухи у Криму. Чи впливає така бавовна і раптове задимлення, як там говорять, на те, що росіяни та колаборанти починають тікати з території Криму?
Тут слід відзначити, що ми таким чином Збройні сили України підтверджують реальні наміри щодо звільнення Криму. Вказана бавовна трапляється останнім часом все більш систематично. Також ми бачимо те, що окупаційна адміністрація все рівно не піклується про цивільне населення, і це ми маємо мати на майбутнє, і також враховувати самим кримчанам у майбутньому під час звільнення, оскільки вони почали вивчати ситуацію щодо місць бомбосховищ, то стало відомо, що з літа нічого ситуація не змінилася. Вона змінилася лише в тих випадках, де бомбосховища використовуються або військовими, або окупаційними адміністраціями, а цивільним так і не мають належного доступу і належних умов перебування там. Крім того, ми бачимо те, що існує паніка окупаційної адміністрації. Вони повернулися до пояснень після кожної бавовни щодо вказаної ситуації, оскільки раніше вони відмовлялись від цього. Але знову ж таки, включення сирени під час наближення безпілотників, вони також до цієї практики не використовують, оскільки намагаються уникати панічних настроїв, а також використати різні пояснення, виправдання щодо вибухів, які відбуваються на території тимчасово окупованого Криму. Крім того, після бавовни в Джанкої також була інформація, що були влаштовані розбірки серед військових, які щодо того, що система ППО, яка існує в Криму і вихваляли її протягом 9 років, взагалі не здатна навіть перехоплювати безпілотники, які направляються на територію тимчасово окупованого Криму.
А от, до речі, в Армянському та Джанкойському районах тимчасово окупованих територій в Криму от вороги продовжують будівництво фортифікаційних і споруд. Що думають кримці про будівлю таких оборонних споруд?
Ну, тут слід відзначити наступні фактори. Те, що було багато оголошень залучення цивільного населення з числа кримчан до будівництва фортифікаційних споруд, але вони не пішли, у зв'язку з чим зараз залучаються як військовослужбовці з інших регіонів Російської Федерації до будівництва, а також інші цивільні особи з території Російської Федерації, яких також завозять і зараз вони приймають участь у будівництві. Крім того, вони самі мешканці Криму бачать, що фінансування є недостатнім навіть на ці фортифікаційні споруди для військових потреб, оскільки для того, щоб пошук металу і певних металу для будівництва проводиться навіть у збирачів металу на території тимчасово окупованого Криму, що вказує про достатність взагалі з боку Міністерства оборони забезпечити обладнанням і необхідними матеріалами для створення. Це більше картинка, яка направлена саме Аксьоновим, оскільки на ці потреби виділяються кошти з федерального бюджету, але за інформацією експертів і мешканців, напевно, в більшості вони просто розкрадаються.
Ну і, до речі, у тимчасово окупованому Криму ФСБ вони продовжують порушувати права людей та посилюють такі фільтраційні заходи. Про це повідомили у Генеральному штабі ЗСУ. Зокрема, говорять, що у Красноперекопському працівники російської спецслужби проводять такі активні контррозвідувальні заходи із такими принизливими процедурами фільтрації. Що вам відомо про ставлення ФСБшників та колаборантів до жителів Криму, які мають українську позицію і чекають на Збройні Сили України?
Так, відмічається посилення репресивних заходів з боку правоохоронців і російських спецслужб. Це відзначається, як ви зазначили, в Красноперекопську. Також це відзначається і на адміністративній межі з тимчасово окупованим Кримом. І хоч вони умовно вже визнали, що ніби приєднали Херсонську область, але блокпости не знялись і фільтраційні заходи також проводяться. Це більше спрямовано на залякування, оскільки вони розуміють, що при наближенні Збройних сил України до адміністративної межі з тимчасово окупованим Кримом спротив на території Криму буде зростати, і тому вони намагаються громадяни, які можуть створити цей спротив, витіснити або схопити, або злякати. Особливо активно вони проводять відповідну роботу психологічного тиску з середовища кримсько-татарської громади Криму. Зокрема, вони ходять по будинках в місцях компактного їх проживання. Також вказують про те, що у разі участі в їх масових заходах вони також будуть притягнуті до адміністративної або кримінальної відповідальності.
Ну і також наостанок, якщо можна, кілька речень. Знаємо, що так зване військово-патріотичне виховання підлітків у Криму стало причиною того, що 15-річний учень помер після такого надлишкового фізичного навантаження. Юнакові це було заборонено, але російські вчителі, які зараз в тимчасово окупованому Криму проводять такі так звані патріотичні заходи, чи зупинилися вони ось так мордувати кримських дітей, чи все-таки продовжують влаштовувати ось ці так звані заходи виховання?
Ні, це не стало підставою для зупинення так званих патріотичних виховань. Взагалі, після 24 лютого 2022 року вони лише посилилися. Так введена обов'язкова військова підготовка, яка нібито повинна була початися з 23-го навчального року, але вона вже почалася з нового року, 2023 року, тобто завчасно на території тимчасово окупованого Криму. Крім того, активно проводиться пропагандистська діяльність і під час навчального процесу, і також позашкільного навчання. Крім того, активно долучають дітей до написання під примусом написання листів до військовослужбовців. При цьому для того, щоб збільшити кількість таких дітей, вони обіцяють покращення і кращі оцінки за навчання. Крім того, пропагандистська діяльність проводиться і серед дітей, які навчаються на домашньому навчанні. До цього змушують саме батьків, щоб вони проводили з ними певну роз'яснювальну роботу і виправдували спеціальну військову операцію.
Ну і, до речі, також кілька слів. Чи знаєте ви щось про підготовку до літнього сезону в Криму?
Ну, як вже не раз зазначали українські військові, що цей сезон буде гарячим в Криму, тому ми на це чекаємо. Взагалі, що до інформації, яка є на даний час, то вказується на те, що станом на початок березня бронювань було 40% в порівнянні з 2022 роком, тобто воно значно скоротилося. Крім того, після останніх бавовн в Джанкої, Севастополі і Гвардійському бронювання відміняються. На даний час вони намагаються утримувати за рахунок фінансування і підтримки з федерального бюджету, але це не дає позитивних результатів. Окрім того, зараз вони виключили від рекреаційної зони це Західний Крим, оскільки він зараз повністю піддається під спорудження фортифікаційних споруд. І цю всю картинку бачать громадяни Росії, які в телеграм-каналах активно обговорюють. І ми бачимо, що тенденція до того, що в поточному році громадяни Росії, які за власний кошт відпочивають, точно не будуть відпочивати в Криму.
Почула вас, пане Денисе. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Криму, був з нами на прямому зв'язку.